Доброго ранку, шанувальники рубрики «Здорово жити». Хочу сьогодні поговорити з вами про родимки, а точніше про їх небезпеку для нас. Багато хто живе з ними все своє життя, і вони не завдають ніякої шкоди. На жаль, через дію багатьох різних факторів звичайна родимка може стати загрозою для життя. Що ж таке родимки та чим вони можуть бути небезпечні? Родимками, або їх ще називають невуси, називаються пігментовані утворення, які виникають на шкірі або слизових оболонках людини. Вони можуть бути будь-якої форми та кольору. Родимки небезпечні своєю здатністю перероджуватися в злоякісну пухлину. Саме тому лікарі наполягають на уважному ставленні до своїх родимок, регулярному огляді і відвідуванні дерматолога-онколога. Меланома, в яку може переродитися родимка, є однією з найнебезпечніших та швидко метастазуючих злоякісних пухлин. В Україні статистика дуже невтішна. Зі ста випадків дев'яносто п'ять закінчуються летальним кінцем. Проблема в тому, що люди погано обізнані про це захворювання, не привчені перевіряти родимки і звертаються за допомогою надто пізно. Які ж ознаки небезпечної родимки? Вони мають свої відмінні риси, які треба обов'язково знати, щоб вчасно розпізнати і видалити її, не допускаючи переродження. Отже, на що звертаємо увагу? Перше. Це асиметрія. Якщо через родимку провести вісь, чи буде вона ділити її на рівні половинки? Якщо ні, це погана ознака. Звертайте увагу на її краї. Рівна і чітка межа краю – ознака безпечної родимки, а ось рвані, зубчасті, нерівні краї характерні для невусів, що перероджуються. Звертайте увагу на відтінки кольору. Вас повинна насторожити наявність будь-яких колірних вкраплень, прожилків або гранул рожевого, чорного або сірого кольору. Також зверніть увагу на розміри. Ризик переродження вище у родимок великого розміру. Проте це зовсім не унеможливлює розвиток пухлин і у разі маленьких один-два міліметри. Запам'ятайте, чим більше розмір, тим вище буде вірогідність, що родимку таки доведеться видалити. Також дуже важливо, е, придивитися, чи відбуваються певні зміни характеристик родимки, збільшення розмірів невуса, зміна його форми або кольору, поява свербежу, кровоточивість, поява кірочок на поверхні – все це привід для невідкладного візиту до лікаря. Раджу вам перевіряти свою шкіру ретельно та вимогливо ставитись до всіх родимок, адже краще попередити захворювання, ніж потім його лікувати. Будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі!